Чому багато людей боїться стоїцизм і особливо стоїків? Тому що стоїки, вони дивляться проблемі прямо в очі. І на цю проблему вони постійно вказують. Як ви пам'ятаєте з мого минулого відео, стоїки вбачають всі проблеми в житті людини через два базових страхи. Це страх смерті і страх бідності. Про те, як ми боремося зі страхом бідності, я розповідав в минулому відео, посилання на яке ви можете знайти під цим відео. А тут я сфокусую більше уваги на а, боязні смерті. І стоїки постійно у всіх своїх трудах, і потім пізніші стоїки в середньовіччі, такі, наприклад, як Монтень, дуже часто вказують на те, що потрібно кожного дня на постійній основі нагадувати собі, що я на цій землі не вічний. Якщо ви знайомитесь зі стоїцизмом, ви дуже часто побачите фразу «моменто морі». Пам'ятай про те, що ти смертний. Вони цю фразу намагалися поміщати у якомога більше місць, щоб постійно її бачити, щоб постійно собі про це нагадувати. Я хочу з вами поділитися однією дуже потужною книжкою, і я сподіваюся, що після того, що я вам пояснив основний момент стоїцизму, у вас не буде такої сильної відрази, коли ви зараз почнете чути від мене основні положення цієї книжки. Це книжка, яка називається «П'ять речей, про які жалкують помираючі». Її написала австралійська медсестра Броні Вер, яка все життя доглядала за людьми, які мають от-от померти. Цієї книжки, на жаль, нема українською мовою, тому я зроблю зараз таку певну вижимку про якраз такі оці п'ять речей. Отже, перша річ, і якщо ви дивилися наші минулі відео про стоїцизм, ви вже знаєте, що перша річ, про яку найбільше жалкують помираючі, це як шкода, що в мене не було мужності жити тим життям, про яке я завжди хотів. Ми вже розбирали чесноти справжнього стоїка, і, як ви пам'ятаєте, мужність є провідною навичкою, до того ж мужність не просто бігти у вогонь, а мужність стійко йти своїм шляхом. І нікуди не звертати, не думати про те, що про мене скаже натовп, а просто тихо собі йти своєю дорогою. Саме про це і каже авторка цієї книжки, що люди перед смертю дуже жаліли, що вони а, знехтували своїми бажаннями і прислухалися до думки інших. Думали, що буде краще не для них, не для їхньої життєвої місії, а що буде краще, щоб про них подумала їх родина, їх колеги, їх друзі і їх оточення. Але перед смертю це все стає абсолютно неважливим.
Друга річ, про яку жалкують люди перед смертю, як шкода, що я так багато працював. Дивна річ, але інтернет, мобільний телефон, комп'ютери – це все було спрямовано на те, щоб ми що? Щоб ми менше працювали. Зараз люди працюють нереально багато. Якщо взяти ще, наприклад, там двісті-триста років, є навіть деякі наукові дослідження, котрі кажуть, що людина в середньому працювала в день чотири-п'ять годин. Крапка. І це насправді інтуїтивно вірно. Є такий принцип Парето вісімдесят на двадцять. Тобто двадцять відсотків процесу дає вісімдесят відсотків результату. Якщо ми розбиваємо двадцять чотири години на добу, беремо той час, коли ми продуктивні, коли ми не спимо, не їмо, то виходить якраз такі оці чотири-п'ять годин, коли ми можемо конкретно, гарно попрацювати. Весь інший час це марна трата. І так само це підтверджують багато досліджень, що лише незначна кількість нашої роботи дає нам дуже велику ефективність. То чого ми тоді всі так працюємо? Чому ми не висипаємося? Чому у нас двадцять п'ять проєктів? І відповідь, вона насправді дуже пов'язана з цим першим принципом, як шкода, що в мене не було мужності бути тим, ким я завжди хотів. І чому це пов'язано? Бо зараз у нашому суспільстві така, знаєте, дофамінова ломка. Тому що коли ти дуже зайнятий, коли ти постійно чогось досягаєш, ти отримуєш непоганий заряд дофаміну. І нікого не цікавить, що ти просто ам, скидуєш в смітник своє здоров'я, своє емоційне, психологічне здоров'я. Ти просто живеш як наркоман на цьому дофаміні. Ще, ще, ще останнє досягнення. Був такий крейзі експеримент, який ем, помістив піддослідних е, у кімнату. Їм сказали, що вам треба просто п'ять хвилин посидіти. Але ви можете е, скоротити цей час, але для цього ви маєте натиснути кнопку, яка вдарить вас током. Уявіть собі, більшість людей починали бити себе током, щоб якомога швидше пройшло оцих п'ять хвилин. Тому що ми настільки звикли до постійного якогось завантаження, до постійної стимуляції телефон, інтернет, Ютуб. Ну, не той Ютуб, який ви зараз дивитесь, бо, в принципі, ми говоримо про корисні речі. Але Як багато ми, на жаль, працюємо. І я, от якщо навіть зараз ми з вами подумаємо про наше життя. Ну, погодьтесь, є моменти, коли ти думаєш, от дарма я там в'язався у цей проект, витратив три місяці життя, наприклад. Дарма я погодився на оту роботу. Ну, так само там, витратив півроку. Дарма я не звільнився тоді, коли треба було спочатку звільнитися, коли ти з перших днів відчув, що тут пахне смаженим. Але я не знаю, як ви. Напишіть в коментарях, може я помилюсь. Я жодного разу не пошкодував за відпочинок. У мене нема такого, що я подумав, ну от не треба було тоді піти там в кемпінг, не треба було полетіти у ту країну, не треба було тоді просто взяти паузу і місяць класно розібратися в собі, чого ти хочеш. І потім після цього класно вистрілити. Такого не було. У вас як? Напишіть в коментарях, мені цікаво. Те, про що я тут кажу в цьому відео, це не якісь звичайні навички. Це все складно. Розумієте, дуже складно мати мужність бути тим, ким ти є. Дуже складно мало працювати, коли всі тобі кажуть «працюй, вкалуй». Бо якщо ти не будеш це робити, всі подумають, що з тобою щось не так. Навіть скажу більше, в мене бабусі вісімдесят два роки. Я от нещодавно спілкувався з нею, я великий фанат теорії того, що ну, насправді люди похилого віку, вони е, прожили ціле життя. І їхні поради, вони, е, знаєте, несуть таку собі перевірку часом. І от спілкуючись з бабусею, вона мені нещодавно розказала таку дуже цікаву річ. Вона сказала, ти знаєш, я от всім задоволена, класне в мене було життя, діти, внуки, ви мене всі радуєте. Але я не можу зрозуміти одну річ. Нащо я постійно їздила копати цю картоплю? Цю копійшну картоплю я витрачала свою відпустку, я витрачала кучу фізичної енергії. Заради чого? Заради п'яти мішків картоплі? І це в ще найкращому випадку. Я такий, знаєте, класний український, така класна українська модель. Мішок картошки посадив, мішок картошки викопав. Нічого не втратив. Третя річ, про яку жалкують помираючі. Як шкода, що я перестав спілкуватися з багатьма своїми друзями. Як шкода, що я втратив з ними зв'язок.
Ви знаєте, я б хотів щось додати. Я коли готувався до цього відео, ну, все рівно треба зробити якийсь мінімальний коментар, якось підійти з якоїсь іншої книжки, щоб, знову ж таки, це трошки обсмакувати. Але тут немає чого казати. Я дізнався, що середньостатистична людина за життя переїжджає тринадцять разів. тринадцять разів вона змінює свою домівку. Це дійсно складно не втратити зв'язок зі своїми друзями. Але це реально. І тепер, коли ми розуміємо, про що, напевно, що ми всі колись років через п'ятдесят, я сподіваюсь, а хтось через вісімдесят чи шістдесят. Коротше, колись, колись буде шкодувати, ми будемо вже сьогодні і зараз розуміти, що за цим треба слідкувати. І, до речі, дуже цікаво, що на третьому місці стоїть друзі, не сім'я. Бо вона по великому рахунку і так завжди поряд з тобою. А от твої друзі, тих, з ким ти можеш посміятися, тих, з ким в тебе дуже багато є пригод, тим, з ким ти є по-справжньому собою. Таких людей, якщо нема поряд, якщо ти втратив з ними зв'язок, ти дійсно починаєш про це шкодувати. Четверта річ, про яку шкодує більшість людей перед самою смертю, як шкода, що я не висловив свої почуття близьким мені людям. Так, наша родина завжди поряд, але як часто ми саме говоримо їм про їх цінність у нашому житті? Як часто ми висловлюємо свої емоції? І це, до речі, непросто. Для мене це був дуже серйозний етап в житті, коли я навчився висловлювати те, що я відчуваю. І мені допомогла нереально крута книжка, яка називається «Ненасильницьке спілкування». Її написав Маршал Розенберг. Дуже вам рекомендую. Ця книжка без перебільшення може а, на дев'яносто відсотків покращити те, як ви спілкуєтесь з людьми. Він вчить дуже банальні речі в цій книжці про те, що тобі треба пояснити людині, що ти відчуваєш. Бо зачастую ми що? Ми починаємо або а, наїжджати на людину, або її у чомусь звинувачувати. А все, що треба, щоб людина нас почула, і ми з нею могли налаштувати нормальну комунікацію, це зізнатися і сказати: слухай, я відчуваю от зараз оце, оце. Ну, знову ж таки, це ціла книжка, ціла система. Дуже вам раджу. І я впевнений, прочитаючи цю книжку, ви точно не будете жалкувати про оце. І остання річ, про яку жалкують найбільше люди перед смертю, як шкода, що я забороняв собі бути щасливим.
Знаю, звучить досить таки абстрактно, але все рівно звучить потужно. І ви знаєте, все, про що ми спілкувалися тільки що, це все можна запакувати в один принцип. В те, що коли ми йдемо своєю дорогою, і коли ми нехтуємо те, що зараз круто, престижно в нашому суспільстві, то ми потім ні про що не жалкуємо. Тому що в нашому суспільстві зараз що? У нас престижно відповісти начальнику, проте не відповісти другові на його дзвінок. У нас престижно тримати свої емоції при собі, не виказувати їх. І у нас престижно забороняти собі взяти вихідний в понеділок, купити собі морозиво, навіть якщо десь є а, зайвий кілограм. Тому єдиний висновок, до якого я хочу прийти з цим а, відео, це знову ж таки важливість знайти свою дорогу, як пише батько стоїцизму Сенека, байдуже яким кроком ти йдеш, повільним, швидким. Головне, щоб ти йшов саме однією дорогою. І тоді, в кінці, коли ми озирнемося на все наше життя, ми зрозуміємо, що у цьому була дуже велика якість. Тому що нема жодної людини, яка б пожаліла, що вона спробувала. Більшість людей жалкують про те, що вони не спробували. Не спробували бути найкращою версією себе. Саме про це ми і розповідаємо на цьому каналі. Тому якщо вам цікаво і далі дізнаватися про цікаві техніки, підпишіться на цей канал. А якщо вам просто сьогодні, просто зараз хочеться прокачати себе на десять голів вище, зробити так, щоб ваше життя доставляло вам ще більше радості і ви були більше стійким до життєвих невзгод, я пропоную вам завітати на наш онлайн одноденний семінар, який я проводжу, навіть коли вам буде дев'яносто п'ять років, і ви зрозумієте, що от він настав мій кінець, і я про щось жалкую, ви згадаєте мою техніку, яку я вам виклав за цей один семінар, і ця техніка змусить а, вас зняти будь-який негатив, будь-яку жалість, і ви з посмішкою будете далі йти по життю, незважаючи на те, що вам дев'яносто п'ять. За посиланням під цим відео більш детальна інформація про мій семінар. Ну що ж, давайте будемо гуртувати наші залізні нерви разом, і ми ще обов'язково почуємося.